30-та механізована бригада, військове формування з Новограда-Волинського. Багатьом з цих солдатів Дмитро Герасимчук врятував життя, винісши з-під обстрілу, зупинивши кровотечу, видаливши осколок чи кулю. Захисник від Бога, військовий медик Дмитро Герасимчук загинув 8 липня під час мінометного обстрілу блокпоста в районі селища Металіст під Луганськом.
Экран погас, мы кинулись в укрытие. Все мы понимали, что у нас есть не больше 2-3 секунд для того, чтобы укрыться.
Так у своєму матеріалі розповідає відомий репортер Роман Бочкала про той день.
Батарея в укриття, бігом, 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 бігом!
Саме капітан Герасимчук у той момент виштовхав журналіста у схованку. Сам не встиг.
В тот момент там погибло двое ребят.
Під час страшної події репортер усвідомлює, якої великої втрати зазнали побратими Дмитра, його родина.
Это произошло только что. И вот я вижу, что их уже больше нет в живых, но их жены, их дети, их родители еще об этом не знают.
Одного из них звали Дмитрий Герасимчук. У него остались жена и сын.
Вона машинками грається, каже, папа їде за рулем. Що я йому скажу, я не знаю, як йому пояснити. Капітан Головащенко каже, Сергіївна, каже, ти можеш підійти? І веде, дивлюсь, мене в аптеку. Дивлюсь, дівчата плачуть. Кажу, я вам не вірю, вони навіть нічого не встигли сказати. Кажу, я не вірю, може він поранений. Це неправда.
Коли погибла та людина, з якою ти виріс, це дуже страшно. Мені в бою не було так страшно, як тоді.
Вот этот вот момент, вот он больше всего врезался в память, когда с Димой прощались. Просто я такого никогда, честно, не видел. Вот эти все сильные мужчины, закаленные этой сталью войны, они просто разрыдались, как дети.
Это были такие вот отчаянные слезы. Каждый понимал, что, во-первых, Димы больше нет. И с другой стороны, каждый понимал, что на его месте, на месте Димы мог быть каждый из них. Я хочу сказать, что просто каждый из нас должен благодарен быть за то, что они там сейчас воюют за нас.
Дима сразу выбрал профессию военнослужащего. Я говорю: нет, ну что ты такой маленький, такой щупленький. Какой из тебя военный? Он говорит: а я вырасту.
У Новоград-Волинській школі номер 7, що розташована поблизу самої військової частини, Дмитро Герасимчук запам'ятався своєю виключною наполегливістю та цілеспрямованістю.
Ну, малюсенький такой был, но какая была сила воли.
З п'ятого класу ми разом з ним. Я пам'ятаю, як він прийшов до нас в клас, саме був самий худенький, самий маленький, з здоровенним портфелем. Але він один за всіх нас в п'ятому класі в першій четверті мав всі п'ятерки. Всі.
Хорошие у него оценки. Очень. Он был очень ответственным. Ну, это они малышами тут. Они любили и дружили с военнослужащими. И вот мы на Зарницу. Собираемся, идем на Зарницу. И в лесу проводили Зарницу классом. Класс был очень дружный. В баскетболе побеждали, они в футболе побеждали. Физкультура, как у всех мальчишек.
Дмитро наполегливо займався фізкультурою та вивчав природничі науки. Все задля майбутньої кар'єри військового медика. Таку ціль він поставив собі змалечку: як мама лікувати людей, як батько захищати вітчизну.
Його така душа була більш літературна. Я казав: "Діма, мабуть, ти будеш поетом". А він мені казав: "Військовим". До речі, у атестаті в нього 12 з військової підготовки. І коли інші учні йшли десь балуватись, він через коридор йшов у спортзал, підтягувався, завжди займався. І нам було дуже приємно, коли він став військовим.
Это воспитала семья, понимаете? Там изумительные родители, изумительные.
Він міг пожертвувати собою десь, щоб себе ущемити, але родина, батьки були на першому місці, його рідна сестра, навіть друзі були головніше, ніж він сам. Йому можна було в 2 часа ночі подзвонити і сказати: "Дімон, щось треба срочно". Він каже: "Я через півчаса, 15 минут я буду". Він був абсолютно некорисливою людиною, доброзичливою, самовідданою. І це дуже от, така є якість характеру, можна так сказати, якого мало зараз де можна зустріти. 38 чоловік він витягнув з поля бою. Самовідданість була на найвищому рівні.
Щодня друзі зізвонювалися. Лише одного разу це не сталося.
Дзвонив завжди в обід, кожен день. Питав, як справи, як там що. У мене не вийшло йому подзвонити, коли мені вже дзвонять, що вже все.
Найстрашніше, коли минулим стають ті, хто мав би стати майбутнім.